Не пройти, не проїхати. Через різкі перепади температур та крижаний дощ країна перетворилася на ковзанку. Столичні комунальники розводять руками.
У нас дуже такі особливі зараз умови. У нас то йде плюс 2, плюс 3 градуси, потім мінус 4, мінус 6 градусів, а до мінус 10 буває. Вчора був, зокрема, льодяний дощ, тобто це теж, да, такий, ну, серйозний метеорологічний тест. Тобто це, в принципі, складні погодні умови для того, щоб, ну, на них миттєво і дієво реагувати.
Скрізь слизота, уборки ніякої. Ну, от бач, позамерзало і все. І сковзаємося.
Прибиранням тротуарів опікуються виключно працівники ЖЕКів. За кожну неприбрану пішохідну доріжку їм загрожує штраф від 350 до 2,5 тисяч гривень. Це єдиний важіль впливу на ЖЕКи, але, як виявилося, він не діє.
Прийшли до керуючої дирекції, яка відповідає за всі ЖЕКи Шевченківського району. Як ви бачите, двері закриті, не можна до них потрапити, немає ні коду. Стукаєш, ніхто не відкриває. Малися зіставити припис на те, щоб вони усунули пороження по всьому району, ну так і ніхто не відкривав.
За останню добу в столиці через ожеледицю до лікарні потрапило 150 пішоходів. До травмпунктів звернулося 470 людей, повідомляють у Київській міській станції швидкої допомоги. Не краща ситуація в регіонах. У Львові через дощ та мінусову температуру ламаються дерева. Обледенілі гілки обривають лінії електропередач, паралізований рух електротранспорту.
І мотори заливаються, і тому ми стоїмо, нас потім вибиває, провода намокають, мотори намокають, і ми стоїмо.
Я чекала майже, ну, добрих півтора години, поки був трамвай. В результаті діти не могли попасти до школи, тому що з мокрими ногами простояли, вернулись додому.
На суцільну ковзанку перетворилися і автошляхи. Поблизу Львова злетіла у кювет вантажівка, яка везла у причепі сім легкових автомобілів до Києва. Водій фури відбувся легкими травмами та переляком. Натомість під Харковом наслідки аварії були плачевніші. Ожеледиця стала причиною масштабної ДТП за участю пасажирського автобуса та кількох легковиків. Одна людина загинула.
Водитель автомобиля ВАЗ пострадал, ему причинены телесные повреждения. Пострадал также ж пассажир автомобиля, мужчина, также причинены телесные повреждения. И пострадала жена водителя на месте ДТП, она скончалась на месте.
Складні погодні умови в Україні збережуться і найближчими днями, прогнозують синоптики. На 23 січня оголошено штормове попередження.